Українські безпілотники продовжують вражати своєю ефективністю. Нещодавно один із них здійснив атаку на стратегічний об'єкт у Брянській області Росії, скинувши авіабомбу вагою 250 кілограмів. Про це повідомив блогер Ніколаївський Ваньок у своєму телеграм-каналі. За його словами, українські військові адаптували безпілотник для перенесення потужного боєзаряду. БПЛА Збройних сил України вирушив у напрямку Брянщини із бомбою ФАБ-250, на якій було написано «За Миколаїв», як нагадування про мирних жителів, загиблих від російських ракетних обстрілів. Інформацію про атаку також підтвердив аналітичний канал ВРБ, зазначивши, що окрім бомби, на безпілотнику була закріплена 120-міліметрова міна. РосЗМІ писали про подію у Брянській області, згаданій Ваньком. Таку ніч на 30 січня у Брянському регіоні спалахнула серія пожеж. Очевидці повідомили про займання на станції Новозибкове нафтопроводу «Дружба». Міноборони Федерації своєю чергою заявило, що українські БПЛА були збиті. Однак супутникові знімки свідчать про 4 осередки пожежі в регіоні. Офіційне військове командування України поки ще не коментувало цю атаку. Водночас експерти зазначають, що українські дрони вже можуть конкурувати із ворожими бойовими літаками у використанні авіаційних бомб. За деякими даними, подібні удари могли завдаватися і раніше. Наприклад, у квітні 2024 року дрон Е-300 Enterprise міг атакувати завод шахедів у Татарстані. Багато бомб ще доведеться збивати, іронічно зазначив блогер Ваньок, нагадуючи про хизування росіян щодо знищення всіх українських дронів. Очевидно, що безпілотна війна виходить на новий рівень, і Україна впевнено демонструє свою майстерність у використанні сучасних технологій.
Знову гаряче у Росії. Безпілотники атакували Брянську область. Росіяни стверджують, що ціллю була розподільча станція нафтопроводу «Дружба» у районі міста Новозибків. Місцеві жителі уточнили, що чули гучні вибухи в небі і знищення кількох БПЛА. Згодом спалахнула пожежа. Вогонь було видно із сіл Мамай та Заміське. Зауважу, що уражена станція розташована майже на кордоні із Білоруссю і відіграє ключову роль у перекачуванні нафтопродуктів через трубопровід. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що на Брянщині прилетіло не лише по станції. Супутник показав займання одразу на 4 ділянках. Вогонь також виник на лінійній перекачувальній диспетчерській станції 8Н.
Разом із проміжною нафтоперекачувальною станцією Новозибків вони забезпечують поставки нафти на білоруські НПЗ, а також транзит у Європу. Через ці станції проходить понад 33 мільйони тонн нафти за рік. Крім цього, полум'я зафіксували біля селища Синій Колодязь. Там горів неідентифікований об'єкт, призначення якого невідоме. Також із супутника було помітно займання на території цегельного заводу. Відзначу, що останнім часом удари по російській нафтовій галузі суттєво посилилися. Зокрема, в силах оборони підтвердили атаку днем раніше на нафтоперекачувальну станцію Андреаполь у Тверській області. Вона є важливою складовою частиною Балтійської трубопровідної системи. На станції пошкоджено фільтраційний насосний майданчик, цистерни із присадками, стався розлив нафтопродуктів і пожежа. Росіянам навіть довелося зупинити магістральний трубопровід, яким нафта постачається до терміналу Усть-Луга у Ленінградській області. Хороші новини повідомив і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він стверджує, що росіяни змушені були зупинити роботу Новошахтинського НПЗ у Ростовській області. Цитую. У 2024 році він переробив, за різними оцінками, від 3 мільйонів тонн нафти. Хоча може переробляти 7,5 мільйонів тонн, але працювати на повну йому заважали атаки. Зараз там пошкоджено обладнання. Кінець цитати. Таким чином, за січень безпілотники вже уразили на території Росії понад 20 об'єктів, що пов'язані із російським ВПК. Цілком можливо, що скоро ми можемо побачити вибухи на Мозирському НПЗ у Білорусі. Однак за ними будуть стояти зовсім не українські дрони. Коваленко стверджує, що росіяни вже давно хочуть влаштувати провокацію на об'єкті і потім звинуватити у цьому Україну. Упродовж минулої ночі вибухало також на Білгородщині. Тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков знову нарахував неймовірну кількість БПЛА, що нібито атакували регіон. Він стверджує, що над різними районами області зафіксували 52 безпілотники. Із них ППО буцімто знищила тільки половину. Гучно було і у тимчасово окупованому українському Бердянську. Екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про бавовну у районі порту та житлового масиву Ліски. Момент прильоту дрона навіть потрапив на відео місцевих мешканців.
Летит, летит, летит.
За всіма вибухами і пожежами у тилу ворога стежте на нашому каналі. Тож підписуйтесь на Фабрику новин і поставте лайк цьому відео.
Бойові дії наближаються до Дніпропетровщини. Вибухи вже чутно на межі між Донецькою і Дніпропетровською областями. Очевидці зауважили, що раніше біля стели було тихо. Однак із наближенням боїв до Покровська ситуація змінилася.
Дніпропетровська область, Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів 30.
Офіційно евакуація у Дніпропетровській області не оголошена. Проте голова облради Микола Лукашук рекомендує жителям прифронтових громад подумати про виїзд. Каже, що потрібно бути готовими до найгіршого. Цитую. Якщо у вас є можливість виїхати із прифронтових територій, варто зробити це заздалегідь. Обласна військова адміністрація може забезпечити виїзд із небезпечних територій та місця для проживання. Якщо ви вирішили залишитися, важливо чітко оцінити всі ризики і бути готовими до будь-яких ситуацій. Кінець цитати. Небезпека для Дніпропетровщини зростає через шалений тиск окупантів на Покровськ. Українські військові пабліки повідомили про втрату Котлиного, що на захід від міста. Підрозділи РФ намагаються обійти Покровськ із флангів і перерізати логістику. Військовий із позивним Алекс пише, що росіяни накопичували сили у Нововасилівці, аби піти у масовані штурми і продавити оборону ЗСУ. Каже, що ці атаки вже почалися. Українські воїни намагаються стримати накати артилерією і FPV-дронами. Вже відомо про десятки вбитих окупантів. Важко і у Часовому Ярі. Алекс повідомив, що лінія бойового зіткнення змістилася і проходить по трасі із Торецька на Часів Яр. Це сталося через спроби окупантів обійти місто із півдня і захопити Ступочки. Тому сили оборони відтягнулися із району Кліщіївки та Андріївки, де росіяни і так постійно отримують на горіхи. Тим часом загарбники спробували піти штурмом у бік Херсона. Військовий Станіслав Бунятов пише, що ворог атакував українські позиції біля Антонівського мосту. Як наслідок, більшість окупантів ЗСУ відправили на той світ. Решта підірвалися на власних снарядах. Не припиняються бої на Харківщині. За словами Алекса, росіяни щодня намагаються форсувати річку Вовча неподалік Огірцевого, що під Вовчанськом. Цитую. По більшості такі групи знищуються дронами і артилерією, але є випадки, коли форсувати річку їм вдається, і дрібні групи закріплюються на протилежному березі. Кінець цитати. Мапа Діпстейт свідчить, що за останню добу підрозділи Росії, на жаль, просунулися одразу на кількох напрямках. Зокрема, під Кураховим у районі Дачного, Янтарного, Розливу і Андріївки.
Також окупанти мають успіхи на Покровському напрямку неподалік Успенівки і Новоандріївки. Проте і у наших воїнів є чим похвалитися. Наприклад, під Покровськом українські штурмовики із 425-го полку «Скала» взяли в полон 8 росіян із 74-ї бригади. І це при тому, що чоловікам по 50 років. Та навіть такий зрілий вік не завадив їм успішно зачистити позицію ворога і виконати поставлене завдання. Тим часом окупанти прямо на передовій влаштовують розбірки один із одним. Росіянин розповів, що у 1437-му полку командири утримували у ямі трьох бійців із позивними «Чикаго», «Кузя» і «Дохлий». Коли їх випустили, то одного поранили ножем свої ж товариші по службі.
Ну давай тогда
Где у него?
Вон там его, короче, держат, смотри.
Вызывайте милицию срочно.
Свои же, короче, пацана. Мы сидим хули. Он лежит там. Ножом, короче, пацана в бок. Говорят, минут 40 осталось ему. Свои же, короче, нас потихоньку.
А на Харківщині українські бійці спалили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3». Відео ураження опублікувала 3-я штурмова бригада. Батальйон безпілотних систем відслідкував рух «Бука» і влучно відпрацював по коштовній установці. Ось так за допомогою дешевого безпілотника можна знищити дороговартісну та складну у виробництві систему ППО. Крім цього, у 3-й штурмовій спростували брехню росіян про нібито окупацію Новоєгорівки у Луганській області. Бійці зауважили, що кадри загарбників із російським прапором були зняті на руїнах села Ковалівка, що на 6 кілометрів східніше, на тимчасово окупованій території. Натомість Новоєгорівка досі під контролем України. Позиції в селі досі тримають воїни 3-ї штурмової бригади. Найважливішу інформацію про останні події на фронті ви завжди можете знайти на нашому каналі, тому підписуйтесь на «Фабрику новин». У Вашингтоні відбулася жахлива трагедія. У ніч на 30 січня за Києвом під час посадки у столичному аеропорту імені Рональда Рейгана сталася авіакатастрофа. У повітрі зіткнулися регіональний літак компанії American Airlines та військовий вертоліт Black Hawk. На борту лайнера перебували 60 пасажирів і 4 члени екіпажу. Водночас у гелікоптері летіли троє військових. Після вибуху літак впав у річку Потомак. Рятувальники досі намагаються знайти у холодній воді тіла людей. За даними американських ЗМІ, наразі із річки дістали понад 30 осіб. Вони загинули. Фахівці прогнозують, що у цій авіакатастрофі не вижив ніхто. Жодного вцілілого поки що не знайшли. Попри зіткнення та вибух, вагомим фактором є крижана вода. Температура у річці Потомак становить близько 2 градусів за Цельсієм. У повітрі тримається мороз мінус 1 градус. Середня глибина водойми близько 7 метрів.
Достеменну причину катастрофи двох бортів поки що не з'ясували. Відповідні служби розглядають кілька варіантів. Попередньо причиною зіткнення могла бути помилка диспетчера. Телеканал CNN отримав доступ до запису перемовин диспетчерів перед, під час та після авіакатастрофи. На ньому зафіксовано момент, коли диспетчери запитують військовий вертоліт, чи в його полі зору комерційний пасажирський рейс. Диспетчер порадив гелікоптеру обійти літак позаду. Невдовзі після цього відбулося зіткнення. Також на записі фігурує розмова диспетчерської із пілотом іншого літака, який повідомив, що бачив зіткнення і сигнальні ракети із протилежного боку річки Потомак. Як два борти не змогли розминутися у повітрі над Вашингтоном, схоже, не розуміє ніхто. Американський журналіст Нік Сортор звернув увагу на важливий нюанс. Військовий гелікоптер виконував тренувальний політ і при цьому не транслював сигнал ADS-B. Це така технологія, яка дозволяє повітряним суднам автоматично передавати дані про себе. Можливо, відсутність цього сигналу і стала однією із причин зіткнення. Однак такої жахливої катастрофи можна було уникнути, вважає Дональд Трамп. Президент США дорікнув екіпажу військового вертольота. Мовляв, той бачив літак і мав змінити курс. Незрозумілим для Трампа є і дії диспетчерської. Процитую. Це була ясна ніч, на літаку горіли ліхтарі. Чому вертоліт не піднявся, не опустився, не розвернувся? Чому диспетчерська вежа не сказала вертольоту, що робити, замість того, щоб запитати, чи бачать вони літак? Обурився глава Білого дому. Прокоментував трагедію і Володимир Зеленський. Він назвав інцидент шокуючими новинами і висловив співчуття сім'ям і близьким загиблих. Також президент спрямував слова підтримки Трампу і всьому американському народові. Після авіакатастрофи у мережі припустили, що на борту гелікоптера Black Hawk могли бути топ-чиновники Міноборони США, адже американські генерали часто використовують такий тип бортів для переміщень у районі Вашингтона. Проте телеканал CNN запевнив, на гелікоптері високопосадовців не було, лише екіпаж. Водночас на борту пасажирського авіалайнера було чимало спортсменів. Вони поверталися із чемпіонату США із фігурного катання, що завершився 26 січня у Вічіто, штат Канзас. Йдеться про щонайменше 14 фігуристів, які могли розбитися. До речі, за даними прокремлівського агентства ТАСС, серед них були і росіяни. Медіа країни-агресора стверджують, що у літаку перебували чемпіони світу із фігурного катання у парах у складі збірної РФ Євгенія Шишкова і Вадим Наумов. Вони були тренерами дітей російських емігрантів, що брали участь у турнірі.
Зауважу, що настільки великих катастроф пасажирських літаків у США не було вже понад 10 років. 6 січня 2013 року у Сан-Франциско розбився борт авіакомпанії Asiana Airlines. Тоді загинуло троє людей, а 187 осіб дістали поранення. Натомість авіатроща із великою кількістю загиблих взагалі сталася у далекому 2009-му. Тоді літак компанії Colgan Air зазнав аварію у Нью-Йорку. Загинули всі 49 осіб, які перебували на борту, і одна людина на землі. Ми продовжимо стежити за результатами пошуково-рятувальної операції у Вашингтоні. Ви ж не пропустіть важливих подробиць. Підпишіться на «Фабрику новин». Україні потрібне негайне припинення вогню, бо війна повністю виснажує країну. Про це у статті видання The Time пише колишня прес-секретар Зеленського Юлія Мендель. Вона стверджує, що лише військовою силою Росію здолати неможливо. Особливо на тлі того, що Україна втрачає людей, цілі міста та інфраструктуру. Також журналістка пише, що перспектива членства в НАТО нібито стає дедалі віддаленішою. І щоб зміцнити власну оборону, Україні потрібна пауза у війні. Мендель запевнила, має інформацію, що переговори про припинення вогню на високому рівні вже тривають від Вашингтона до Брюсселя. Цитую. «Можливо, недосконале припинення вогню, яке може не задовольнити всі наші вимоги справедливості, є необхідним кроком. Це не заклик до самозаспокоєння, це заклик до виживання. Навіть тимчасове перемир'я могло б дозволити нам зміцнити оборону, яку ми не змогли побудувати до вторгнення». Кінець цитати. Зауважу, що посил у статті Мендель надто перегукується зі словами, що їх приписують начебто Кирилові Буданову. Днями у ЗМІ злили інформацію про перебіг закритої наради депутатів із керівництвом Сил оборони. За версією анонімного джерела, на цій зустрічі очільник ГУР нібито заявив, цитую, «Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України». Кінець цитати. ГУР оперативно спростувало цю заяву. Там запевнили, що Буданов такого не казав, і пригрозили відповідальністю тим, хто під час дії воєнного стану поширює у медіа подібну інформацію. Хай там як, а з ідеєю якнайшвидших переговорів про мир згодні далеко не всі. Наприклад, українська бойова медикиня і штурмовик Олена Риж наголосила, бійці занадто багато принесли у жертву, щоб прийняти необхідність домовлятися із ворогом. Ось її слова. «Ми, як військо, не готові до цього, тому що ми дуже багато втратили. Ми не погодимося йти на якісь перемовини. І якщо влада почне нам це транслювати, продавати, пропонувати або ставити ультиматумом, буде дуже важко це прийняти», зауважила захисниця.
Схожу позицію займають і оборонному комітеті Верховної Ради. На думку народного депутата від «Слуги народу» Федора Веніславського, підстав для завершення війни немає. Він пояснив. Сподіватися на те, що війна буде завершена найближчими місяцями, у мене, як у людини, яка має трішки більше інформації із закритих джерел, немає жодних підстав. Війна точно протягом кількох місяців не закінчиться, наголосив нардеп. Дональд Трамп та Володимир Путін щось теж не поспішають зустрічатися. Посіпака Путіна Дмитрій Пєсков запевнив, що жодних планів щодо контактів двох лідерів як не було, так і немає. Вочевидь, Москва чекає, що Трамп зробить крок першим і зателефонує Путіну. Адже диктатор посилає все більше сигналів, нібито готовий і хоче домовлятися. Але не з Україною, а одразу із Штатами. Російські медіа заперечили інформацію, буцімто Кремль відбирає кандидатів у делегацію на переговори із Україною. Мовляв, поки диктатор не обговорить питання завершення війни із Трампом, розмовляти із Зеленським він не буде. Ймовірно, приводом для таких чуток стала заява диктатора Путіна про готовність домовлятися із Україною, але не з її лідером. Адже Кремль досі поширює пропаганду про нібито нелегітимність Володимира Зеленського.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут эти переговоры вести, пожалуйста.
Тим часом сам Володимир Зеленський хвалить Трампа за його справедливу і чесну риторику щодо Росії. Проте натякає, потрібно поквапитися із реальними діями, адже самі лише розмови не примусять диктатора до миру. Цитую. Це саме те, чого боїться Путін. Він не хоче, щоб сильний Трамп підтримував Україну, тому що це була б сильна Україна. Якщо у президента Трампа є бажання змусити Путіна прийти до миру, він може це зробити. Ми хочемо, щоб він був на боці справедливості, на боці України. Кінець цитати. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чому Трамп затягує із зустріччю з Путіним? І чи відбудеться вона взагалі? Напишіть свої думки у коментарях. Україна знову під атакою ворожих шахедів. У ніч на 30 січня сирена лунала у Києві. Російські безпілотники зафіксували у межах столиці. За даними моніторингових пабліків, БПЛА рухалися у Деснянському і Подільському районах. Працювала ППО і на підльоті до столиці. Обласна адміністрація повідомила про збиття безпілотників. Інформації про постраждалих чи руйнування інфраструктури немає.
Натомість шахеди наробили біди у Сумах. Дрон влетів просто у багатоповерхівку. На момент удару у будинку перебували люди. Вони опинилися під завалами. На місце трагедії прибув очільник Сумщини Володимир Артюх і повідомив перші подробиці.
Нанесений удар по багатоповерхівці. Як ви бачите, центр будинку. Наразі на цю хвилину одна загибла людина і троє поранених, серед них одна дитина. Зараз проводяться евакуаційні заходи. Всі відповідні служби працюють, надають допомогу, проводяться розблокування людей, які знаходяться зараз під завалом.
У підсумку кількість загиблих мешканців через атаку Росії зросла до 4. Рятувальники витягли із-під завалів тіла ще 3 людей. Різного роду поранень зазнали 9 осіб, серед них одна дитина. Працівники ДСНС евакуювали із багатоповерхівки більше сотні жителів. На місці оперативно розгорнули мобільний пункт незламності. Людям надають всебічну допомогу. Сам будинок серйозно понівечило. У результаті атаки зруйновано близько 9 квартир і 12 балконів. На місці російського удару верхолази ДСНС проводять демонтаж конструкцій. Також триває розбір завалів, краном усувають великогабаритні бетонні плити. Аварійно-пошукова операція у Сумах триває. Другу ніч поспіль окупанти атакували Одещину і знову за ціль обрали Ізмаїльський район. Обійшлося без постраждалих, але руйнування значні. Шахеди пошкодили 2 приватні будинки, зерновий склад і легкові автомобілі. Також постраждала районна лікарня. У медзакладі вибило вікна і пошкодило фасад зі стелею. А на цих знімках наслідки атаки на Житомирщину. Ударні російські безпілотники збивала ППО. Уламки пошкодили 6 приватних будинків у 2 населених пунктах цієї області. Влада запевнила, що жертв і постраждалих немає. Наразі спеціальні служби ліквідують наслідки ударів. Дісталося також Чернігівщині. Пізно ввечері 29 січня дрони окупантів поцілили у дачний масив, що у передмісті обласного центру. Зруйнувало декілька будинків. В результаті вибуху виникла пожежа. Попередньо обійшлося без жертв. Під вогнем окупантів була і Дніпропетровська область. На Синельниківщині прилетіло по ліцею. Спалахнула пожежа. Вогонь приборкали рятувальники. Також пошкоджені будинок культури, релігійна установа, адмінбудівля, пошта, магазин і підприємство. Ударом понівечило 22 приватні будинки, а крім того зачепило лінію електропередач. Також із артилерії армія Росії била по Мирівській громаді Нікопольського району. Загиблих і поранених, на щастя, немає. Уже зранку 30 січня росіяни гатили по Харкову. Попередньо удару завдали безпілотником «Молнія». Він упав поруч із будинками у Холодногірському районі. Один чоловік звернувся до медиків із гострою реакцією на стрес. Загалом у області упродовж доби вибухи лунали у Куп'янську і Черкаських Тишках. Від влучання дрона постраждали 3 члени екіпажу швидкої допомоги. Також є пошкоджені будинки і лінія електропередач.
Важко дивитися на те, що коять окупанти на Донеччині. Тільки за минулу добу вони 16 разів обстріляли населені пункти цього регіону. Росіяни забрали життя жителя Сіверська, а також поранили двох мешканців Покровська і Білицького. У Бахмутському, Краматорському і Покровському районах багато руйнувань. Понівечені житлові будинки, гаражі, автівки, кав'ярня і адмінбудівля. Ще понад 400 ударів армія ворога завдала по Запорізькій області. У хід йшла авіація, дрони і артилерія. Наразі відомо про 16 випадків руйнування квартир, приватних будинків і об'єктів інфраструктури. А на Херсонщині під обстрілами російської армії були 40 міст і сіл. Загарбники били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Потрощили будинки, газопровід, гаражі та машини. У повітряних силах відзвітували, що за ніч збили 37 із 81 шахеда, ще 39 БПЛА були локаційно втрачені. Друзі, вподобайте це відео, аби про злочини окупантів дізналися якомога більше людей. І не забудьте підписатись на канал, якщо досі цього не зробили.